Отже, маємо наступну конфігурацію домофонії Hikvision, яку хочемо налаштувати. Це у нас два домофони, панель виклику. Відповідно, домофон шістдесят три п'ятдесят з тоненькими рамками буде у нас головним. Домофон шістдесят три двадцять з більш товстими рамками буде у нас в ролі другорядного або розширення. Ну і панель виклику буде телефонувати, дзвонити одночасно на два домофони паралельно, і з кожного можна буде відповісти на даний виклик. Почнемо налаштування. Перш за все скажімо, що пристрої всі активовано, задано пароль активації, і вони вже знаходяться в стані, який, який дозволяє їх конфігурувати вже після активації. Отже, перевіряємо, як зараз все працює.
Calling failed.
Дзвінок не йде нікуди. Починаємо налаштовувати з головного домофону. Налаштування, конфігурація. Вказуємо пароль адміністратора, який вказували при активації. Потрапляємо в конфігурацію. Далі нас цікавить вкладочка S I P Settings і Registration Password. Можна його вказати таким самим, як пароль при активації, або при активації пристрою він вам запропонує вказати його таким самим. Інший спосіб — це його зробити іншим, але треба буде, щоб всі пристрої мали один і той самий пароль конфігурації, тобто реєстрації, S I P Registration Password. Так, окей. Ми його змінили. Бачимо, що він сконфігурований. Тепер переходимо до вибору пристроїв. Вибираємо необхідний нам пристрій. Це буде головний домофон, це буде основна визивна. Отже, нам треба її зараз прописати на основному домофоні. Налаштування, Main Door Station. Вибираємо потрібний нам пристрій. Вибрали. Назад. Має змінитися. Так. Бачимо, що треба ввести пароль. Door Station Password. Просить. Вводимо. Пароль адміністратора, тобто активації та пароль реєстрації S I P у нас співпадають. Окей, чекаємо. Нас зараз має перемістити в меню. Бачимо, все прописано. Заходимо, Live View, Outdoor Station. Все працює, все окей. Відкриває.
The door is open.
Назад. Тепер робимо дзвінок контрольний. Бачимо, все телефонує, все окей. Двері відкриваються, все добре. Так. Тепер йдемо сюди. Налаштування додаткового домофону. Для цього нам потрібно перейти в розділ Settings, Configuration так само, ввести пароль адміністратора, все те саме робимо.
Тут ми вказуємо знов таки S I P Settings, Registration Password. Registration Password нам потрібен вже на S I P два нуль, тобто на нових прошивках даних домофонів. Домофони зараз мають, як і панель виклику, останні прошивки на момент публікації відео. Окей. Тепер назад. Шукаємо тут е, Indoor Station тип, обираємо Indoor Extension, окей, нас викидає. Повертаємося сюди. Configuration. Пароль активації. Окей, пристрої, Indoor Station. Вибираємо нашу Indoor Station. Назад. Чекаємо. Бачимо. Тепер нас цікавить вкладочка Call. Тут у нас підказка, що треба, щоб позвонити на додаткову станцію, тобто на розширення, треба набрати нуль один на основній. Call нуль один. Виклик. Дзвінок іде. Завершуємо. І також можна подзвонити назад. Indoor Station, можемо вибрати в contact list. Назад теж дзвонить. Добре. І останнє, що нам потрібно зробити, це перевірити дзвінок панелі виклику на два домофони. Одночасно він телефонує на два домофони. Звідси і звідси можна відкривати двері,
The door is open. The door is open.
брати виклик, а також можна його скидати. На цьому все. Інші додаткові налаштування можна робити в Settings. Це щодо переадресації та щодо інших цікавих конфігурацій, там Wi-Fi та все інше. Тобто нас цікавить вже інші параметри. Наприклад, тут є от переадресація, calling duration. Ще можна основний домофон додавати на Hik-Connect, тобто на телефон, і він також буде працювати. На цьому все. До нових відео!